Hi there! Вітаю вас на курсі англійської мови для початківців від pro_English. Зараз трохи про мене. Мене звуть Марія, я вчитель англійської мови з дворічним досвідом. Рік тому закінчила університет. Під час навчання, навчання встигла попрацювати в декількох школах, повчитися в Австрії за програмою Erasmus плюс. І зараз я ділюся своїм досвідом та навчаю студентів. На своєму YouTube-каналі я публікую уроки англійської мови, починаючи з нульового рівня. Це не просто поради, як правильно вивчити мову чи дивитися фільм англійською, це повноцінний мовний курс з граматикою, лексикою, слуханням та домашніми завданнями. А для кого курс? Курс створений для того, хто ніколи не вчив англійську мову, а також для того, хто вже починав її вчити, але зупинився на початковому етапі. Також курс допоможе будь-кому, хто потребує пояснення якоїсь граматичної теми чи розбір слів. Курс складається з тридцяти двох уроків, уроку повторення і тесту в кінці. До кожного уроку є домашнє завдання, яке ви знайдете у телеграм-каналі, посилання під відео. Що складається урок? Це подача основного матеріалу та закріплення вивченого. Уроки побудовані таким чином, що в кожному наступному уроці ви повторюєте те, що ви вивчили в попередньому уроці. Ти навчишся знайомитися з англійською мовою, вітатися, розповідати про себе, про свій е, вид зайнятості, про свій вільний час, про свою сім'ю, про будинок, е, говорити час, про погоду та рахувати, а також лексику, кольори, частини тіла, одяг, тварини, місто, їжу та види транспорту. Щоб вміти це говорити, ти вивчиш відповідну граматику. Це алфавіт, займенники, артиклі, дієслово to be, закінчення іменники множині, дієслово to have – мати, модальне дієслово can, присвійні займенники, присвійний відмінок, наказовий спосіб, часові форми, прийменники місця та прийменники часу. Уважно переглядай відео та зупиняй там, де не розчув, повторяй слова та речення, сказані англійською мовою, заведи зошит для слів з граматики та окремий зошит для домашнього завдання. Важливо, склади план та запиши туди, скільки відео в тиждень ти будеш переглядати, коли саме і коли робитимеш домашнє завдання. Це допоможе тобі відслідковувати свій результат і залишатися і продовжувати вчитися, так як регулярність – це запорука успіху, і хоча б п'ятнадцять хвилин в день, і ти вивчиш мову, головне не зупинятися. Як ефективно вчитися? Урок по лексиці складається з пояснення слів і потім е, вправ в кінці. Тому слухай слово і обов'язково повторяй за мовцем, виписуй слово з перекладом, намагайся перекласти приклад, зупиняй відео і складай власний приклад з цим словом. Урок по граматиці, слухай пояснення граматичної теми, повторяй всі приклади англійською, виписуй головні тези та доповнення, до кожної тези чи пояснення складай свій власний приклад. Поради. Обов'язково виконуй домашнє завдання, це допоможе тобі закріпити матеріал, виконуй вказівки мовця при перегляді уроку, повторяй приклади стільки разів, поки не вимовиш це ідеально, без помилки. Намагайся використовувати вивчене в реальному житті, в іншому випадку це швидко забувається.
Якщо в тебе є якісь запитання щодо теми, поданої у відео, пиши нам в коментарі, постараємося дати відповідь якомога швидше. Ти також можеш замовити менторство у наставника. Наставник допоможе тобі із складними завданнями, відповідатиме на твої запитання, перевірятиме домашню роботу, даватиме особистий фідбек. Це важливо для того, щоб процес навчання був контрольований, тому пиши нам на електронну пошту, яка знаходиться ось тут. А, тому не зупиняйся, у тебе все обов'язково вийде, ми в тебе віримо. А, головне – це регулярність. Тому успіхів тобі! Bye-bye!